Я так бачу, Вікторія Павлівна, що скоро про наш коледж знатимуть скрізь, адже ми такі неперевершені, найкращі і просто неймовірні. Так, Анастасія, я і не буду сперечатися, лише хочу доповнити, що маючи такого керівника, як наша директорка, по інакшому і бути не може. Тож зустрічайте гучними оплесками студентів-випускників та Оксану Анатоліївну. Прошу! Благай, почуття, будь обережна, не біжи за вчорашнім, небезмежним, затушуй свою тінь до міліметра, закричи і біжи в свої тенета тихо я прошепчу, так хто почує. Серце хоче кричать, ніхто не чує. Зож розтопити міцні кайдани, наче дощ, плачу я і не поздави ще злечу Коли злітаєш, щось тримає тебе, і ти не знаєш, як любов зберегти, але це тайна, і до зустрічі сказати, та не буквально тихо я. Все спочатку я тебе люблю все життя і Твостаму прищехмас не чув, що почати все спочатку.